Колеги, доброго дня. Вирішив я поїхати подивитися, як себе почуває кукурузка у Чернігівській області Козелецького району на торфяниках. Після того, як була реалізована система удобрення, яку ми розробили та надали у вигляді рекомендації. Учасник цього дійства, пан Олександр. Доброго дня, пане Олександре.
Добрий день.
Хочу перше запитати, що ви тут робили і коли?
Значить, дискування проводилося. Проводилось воно дуже, як би сказати, пізно, тому що торфяники були заливні, довго вичікували і посів почали десь 2-3 червня. І при посіві, значить, сівалочки Гаспардо, восьмирядки раміни, вносили 200 кг екоплант.
Так, а яке ваше враження стосовно такого? Це середньостатистичний, може десь більше є, десь менше качанчики. Я чув, що ви вже 12 років у цій землі в роботі тримаєте. І як ваше враження стосовно цього?
Ну, за ці 12 років при мені це я бачу найкращий результат, тому що більше, ну, хай навіть десь приблизно 7 тонн, це ми збирали, це найкращий був результат. На сьогодні, якщо я дивлюся, то я бачу потенціал до 10 тонн.
Чому ми тут зараз знаходимося? Тому що це трошки специфічна умова реалізації системи удобрення. А саме, коли ми зробили обстеження і розрахували систему удобрення, то ми побачили, що тут через те, що це торфяники, дуже великий запас азоту є, але дуже мало калію. Основною рекомендацією було дати калій. Застосовано було екоплант. Цим добривом реалізували фосфор, калій, магній, сірку переважно, більшість елементів живлення системи удобрення. Азот тут використано 0 і була рекомендація провести підживлення, якщо в цьому буде потреба. Як ви бачите, станом на зараз, аж до самого нижнього листка у нас із азотом все добре. Видно? От, да, ще, до речі, хочу, я дивлюся, тут Олександр казав, що стояло по два качани. Важливий момент. Внесення було однією операцією 200 кг під час посіву весняне екопланта. Так, колеги, зрозуміло, що будь-який аграрій, коли хтось щось рекомендує незвичне, Пробує, як кажуть, по старінки. Ось ми зараз перейшли на клапоть поля, де кукурудза, той же ж самий гібрид.
Так.
А ФАО яке гібрида?
210.
210. А термін посіву тут дуже сильно відрізняється, чи десь,
Десь 25 травня.
ну, коротше, тиждень із хвостиком.
Да, так.
Да. Це трошки раніше посіяно. Єдине, що тут у системі удобрення класика, яку застосовує більшість аграріїв. Це азот при посіві і буде щастя. В даному випадку тут використано 150 кг при посіві вапняково-аміачної селітри. Ось вам яке може бути щастя у умовах поточного року на торфянику, коли ми маємо тут безмежну кількість азоту і даємо його ще. Ну, ось, колеги, коли ми маємо велику кількість азоту, ще даємо його. А ось, коли ми, розуміючи характеристики поля, збалансовуємо систему живлення і даємо те, чого не вистачає дійсно кукурудзі. Зараз аграрії намагаються реалізувати максимум, маючи ті можливості, які мають. І ось ми переїхали. Це знову ж таки Чернігівська область, Козелецький район. Тільки вже маємо дерново-підзолисті ґрунти, вони такі супіщані. Ми зараз знаходимося на посівах сої. Приїхали ми сюди, тому що хочемо потім пізніше, після того, як закінчимо це відео, відібрати зразки на додатковий агрохімічний аналіз і визначитися, що їй далі не вистачає для того, щоб отримати. А що ви хочете тут побачити, що вам не подобається?
Ну, є такі проблемні місця, такі п'ятна, де одна ж та сама технологія, але немає густоти і нема навіть того росту, що ми бачимо от на даній ділянці, соя відстає, або навіть є таке, що вона, ну, просто не було можливості в неї зійти.
Це ми зараз приїхали на такий найбільш крайній варіант. Але я розумію, що багато хто повертає сівозміни сої, і навіть на тих ґрунтах, де раніше вона ніколи не вирощувалась, і от зараз ми будемо шукати, що зробити для того, щоб отримати тут кращий результат. Ось я пішов, відібрав одну рослинку, вона, бачите, гілкується. Все добре з нею. Єдине, що вона хотілося б, щоб більшенька була. А оце тут таке, щось їй не вистачає, конкретно місцями, невеличкими плямами. Це ми будемо, або великими, це ми будемо визначати. Оце які ваші очікування за такої, якби вона була?
Ну, 2 плюс.
2 плюс. А тут що буде?
Ну, 1,2.
Так. А хотілося б 2+. Давайте попрацюємо, зробимо, щоб вся була отака, як мінімум, або краща. Колеги, кажу Олександру, ну давай же ж подивимося десь трошки, щоб не зовсім уже ж така була по коліно. Ну, це приїхали на інше поле. Чим воно відрізняється? Наскільки я зрозумів, технологія однакова, так?
Однаково скрізь.
Однаково, все те ж саме. Єдине, що тут уже у нас самі характеристики ґрунту більш потужні, бо це вже не дерново-підзолистий супіщаний, а супіщаний, але тут більше лучних, лучно-болотних, далі туди вже до лучно-болотних. І от ми вже маємо отаке. А ще один такий момент, оце я замітив. Я не побачив зовсім бульбочкових бактерій. Задав запитання, чи робили. Кажуть, робили інокулянтом насіння. Ну, віддамо на те, що тут на цьому полі соя вперше. Можливо, це є однією з причин. Ну а як же ж не сказати, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо у вас виникатимуть питання, а вони є точно, задавайте їх, будемо давати відповіді. Так, на глибині 20 см, якщо вам видно, ще є волога. Тобто на цьому полі, навіть незважаючи на те, що не було дощу вже майже 2 місяці, півтора то точно будь-якого і 2 місяці толкового, ми маємо вологу. Робимо от на таких участках, які отакий качанчик сформували, додаткове обстеження і дивимося, чого тут не вистачає, для того, щоб виправити це потім. Для того, щоб вам було зрозуміло, що ми тут робимо, ми були тільки що на відстані буквально за моєю спиною 10 метрів, 15 від сили. І там у нас отакі качанчики. Десь більший, десь отакий, переважно отакий або між ними. А ось ми перейшли і подивіться, кукурудза значно вища. Вона вже, звісно, припиняє вегетацію, але порівняємо, що ми маємо там і що ми маємо тут. Ось, якщо вам видно. Так? Ну і так навколо. Що це означає? Це означає, що у нас поле нерівномірне і причому дуже велика строкатість. Зараз ми відберемо точкові зразки і проведемо аналіз, порівняємо, що не вистачає оцій кукурудзі, щоб досягти хоча б такого результату. Колеги, продовжуємо огляд стану посівів сої.
З експериментом на дерново-підзолистому. І тут аграрії кажуть, що дуже багато всяких плям на полі, які виглядають ось так. Ми маємо агрохімхарактеристики, але такі невеличкі плями під сою будемо обстежувати окремо, порівнювати ділянку, де, як ви бачите, тут навіть соя не зійшла, хоча тут вода не стояла. Невеличке пониження, якщо туди дивитися, немає ніяких видимих ознак, чому вона тут так слабо зійшла і в такому стані. Будемо виконувати аналіз і дізнаватися. Кращий. Відповідно, що ми будемо робити? Дуже просту річ – порівнювати між собою характеристики ґрунту. От що ми маємо. Я думаю, що все всім зрозуміло без слів. Ну, видно, що сухо, але структура ґрунту не потребує кувалди.